З нагоди Всесвітнього дня вишиванки у центрі Миколаєва влаштували велике святкування. На заході миколаївці та гості міста мали змогу послухати українську народну музику, подивитися на експозицію рушників та вишиванок, а ще взяти участь у конкурсах. Більше про атмосферу свята розкажуть мої колеги далі.
З народними піснями та українським танцем. Так сьогодні в Каштановому сквері відзначили Всесвітній день вишиванки. Атмосферне свято для миколаївців та гостей міста організували міське і обласне управління з питань культури. Кажуть, навіть у часи війни треба давати собі перепочити і насолодитися творчістю.
Війна триває, на жаль, і ми зараз не, навіть не знаємо, коли, коли вона закінчиться. Знаємо, чим вона закінчиться, нашою перемогою, але не знаємо, на жаль, коли. А, але не можна гаяти часу, не можна жити тільки якимись страхами. Треба культурно, культурно відпочивати.
На заході колектив Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького презентував книжково-ілюстративну виставку «Українська вишиванка. Традиції і сучасність». А з фонду етнографічного музею Миколаївського фахового коледжу культури і мистецтв показали рушники і вишиванки. Свої роботи, колекцію із десяти величезних витинанок продемонструвала і викладачка дитячої художньої школи Миколаєва Олена Маркетан.
Основа виставки була зроблена декілька років тому учнями. Ми з учнями робили тему «Українські прислів'я». Треба було підібрати матеріал відповідний для такої, такої експозиції. І я використала, ну, найкращі роботи з учнівських і додала потім ще своїх. Я зараз дивлюсь, і я рада, що люди дивляться, що їм цікаво.
Окрім експозиції, містяни могли насолодитися народними піснями у виконанні оркестру народних інструментів «Південна рапсодія» та гурту народної пісні «Бузький гарт» Миколаївського фахового коледжу культури і мистецтв.
День вишиванки для всіх українців – це є наш генетичний код. Це якраз той символ, завдяки яким ми є українці. Тому ми і вирішили провести сьогодні захід, який якраз приурочений цій даті. Основна концертна програма – це творчі колективи Миколаївського фахового коледжу культури і мистецтва, саме два колективи – наш оркестр народних інструментів і ансамбль народної пісні «Бузький гарт». Якраз цей ансамбль народної пісні, він буде сьогодні виконувати суто старовинні українські пісні, які, які також є нашим генетичним кодом.
А родзинкою святкової програми стала презентація незвичайного декоративного виробу «Код нації в стилі війна». Це вишивка на маскувальній сітці, яка нині так потрібна українським захисникам на фронті. На святковий захід до Дня вишиванки завітали чимало людей. Начальник міського управління з питань культури Юрій Любаров каже, нині містяни з трепетом ставляться до усього українського.
І відношення до вишиванки, відношення до української культури, до того, щоб доєднатися до цих ознак, ну, воно панує.
Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».